Просили мене там зняти відео коротеньке, як зібраний плуг цей. Ось показую. Плуг у нас називається е, О А П К П Л Н триста тридцять п'ять. Ось такий, з передплужниками. Ось так він у нас зібраний. Ну, збирається він там просто. На високі стійки з передплужниками. Ось така стієчка. Майже вже відтерся він у нас. І ще такий нюанс по цьому плугу є, якось як могли замітити, один передплужник знятий. Бо тому що, е, якщо орати цілину, правильно, да?
Ну і кукурудзу забивай.
Ну і кукурузу, да. Забиває саме середній,
І соня, соняшникову палку.
середній передплужник. Ну, мабуть, це зв'язано з тим, що це тут колесо стоїть. Ну, не зря вже там вже в новіших там моделях колесо ззаді стоїть. Оце більш за все з цим воно зв'язано.
Ні, можна я би поставити одрізні диски замість того.
Або одрізні диски ще додати. Ми все, все планували їх зробити.
Ну та ще время, руки не дійшли.
Ну, ще руки ніяк не доходять до них. Будуть ще й одрізні диски. А так оце він так зібраний.
І грібенку додати на городи.
А?
Грібенку на городи.
Ну да, і ще гребіночку додамо.
Як городи орать, так грібенка.
Ось сюди доваримо гребіночку, щоб варити. То, точніше, щоб варити. А так він непогано оре.
Непогано говорю.
За свої гроші воно того коштує. Ну, не старий плуг куплять.
Не старий, не добитий, нічого, все нове.
Да. Все новеньке, ніде не розбите, ніде нічого.
Леміші.
Трошки додали, купили новий, а могли за ті самі кошти купити старий. Ну, ще раз так покажу. Купляли ми його в цьому році, не в двадцять четвертому.
У двадцять четвертому купляли в грудні.
А, ні, в двадцять четвертому, правильно, да, в грудні місяці, правильно. Тобто він свіжий.
Годні.
Ну, краска, понятно, що не дуже, а так в цілому плуг непоганий. Тільки оце один нюанс. Ось так дивіться. Кому цікаво, як зібраний, ось так. Немає нічого там сложного, як собирати. Все воно легко собирається.